Декілька років тому ми насаджували багато кукурудзи. Стебла треба було десь на зиму дівати. У нас був забор, сітка рабиця. І ми попід забор ось так складали оцю кукурудзу. Тільки плотненько. Вона стояла майже всю зиму. Весною ми її на січкарні перебивали, а потім получалася гарна мульча. Потім в якийсь момент ми почали перебивати не весною, а на зиму. Бажано, коли вона була мокра від дощів. Таким чином вона гарно перегнивала і получались добрива на город. Але в нас в лісі розвелося багато борсуків, і той, хто ризикує зараз посадити кукурудзу на городі, має великі шанси отримати на городі футбольне поле. Борсуки перебивають кукурудзу, ламають, трощать, урожаю зібрати практично не вдається. Ми відмовилися від кукурудзи, але забор нам потрібен, тому що за цим забором знаходиться пасіка. Цей забор виходить на північ, північно-західна сторона. Звідси постійно дують холодні вітри. Далі будинок також трошки захищається. Зробив забор з очерету. Оце все забор з очерету. Служить він уже 2 роки. На других каналах, де я бачив, люди роблять забор з очерету, дехто каже, що він дуже швидко згниває. Хочу сказати, що це не зовсім правда. Вірніше би сказати, зовсім неправда. Тому що я бачу по цьому забору, що очерет, звісно, не такий, ніби його зрізали вчора, але він в досить непоганому стані і маю надію, що він ще буде стояти декілька років. От очерет. Він є жорсткий, досить твердий. Єдине, що може бути, це перегниє оця мотузка. Але мотузку я продублював алюмінієвою проволокою, яку насквозь прицепив до сітки рабиці проволочками буквально через 10 см. Таким чином, маю надію, що цей забор ще добре мені послужить. Тим більше, що маю практику виготовлення вуликів з очерету. Вже є вулики, яким по 5 років, і вони досить гарно служать. А кукурудзу, оцю, що ви бачите, вона була посаджена внутрі Подвір'я закрита забором. То була невелика кількість солодкої кукурузи, але я виніс стебла і склав їх так, як ми складали в минулі роки. А цю сторону, може, комусь ще буде цікаво. Бачите, можливо, зверху криша. З протилежної сторони я додав стовбиків і зробив таке собі накриття. Як виготовляти такі мати? Досить несложно, але камиша йде багато. Треба заготовляти. А для сільхознужд це досить непогане рішення, недороге. Нижній слой очерет, зверху йде клійонка, тут ще є недороблене, це ще в стадії роботи. Потім зверху знову очерет, який прикріплений палками, тому що вітер може здувати. А це межо на фоні двох нулей, також із очерету. От приблизно так. Успіхів!